Вітаю, друзі! В ефірі ваш улюблений канал "Кулінарні Пригоди", і сьогодні ми приготуємо дуже смачну і соковиту рульку, приготовану в темному пиві. Ця страва стане справжньою окрасою святкового столу. Рулька виходить дивовижно ніжною, а хрустка скоринка точно завоює серця ваших гостей. Для нашого рецепта нам знадобиться дещо особливе – два літри темного пива. Не турбуйтесь, яке саме пиво обирати, головне, щоб воно вам подобалось на смак. Адже навіть дешеве пиво зробить страву неперевершеною. М'ясо повинно бути повністю вкрите пивом, тому кількість пива можна варіювати в залежності від обсягу каструлі. Отже, починаємо. Нам знадобляться такі інгредієнти: одна, одна рулька, два літри темного пива, п'ять штук чорного перцю горошок, чорний мелений перець за смаком, п'ять-чотири лаврових листки, шість, половина чайної ложки солі. А для соусу дві чайні ложки гірчиці гострої, два, дві чайні ложки меду, три, три чайні ложки соєвого соусу, сік половини лимона, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Ну що ж, починаємо. Перш за все, рульку треба добре помити. Після цього перекладаємо її в велику каструлю, заливаємо темним пивом так, щоб пиво повністю покривало м'ясо. Додаємо чотири листки лаврушки, п'ять штук чорного перцю горошок, половину чайної ложки солі. Залишаємо рульку маринуватись на вісім-десять годин. Це дозволить м'ясу насититися ароматами і стати ще більш ніжним та соковитим. Після того, як рулька промаринувалась, варимо її прямо в пиві та спеціях. Варити потрібно одну годину. Після варіння дістаємо рульку з каструлі і даємо їй трохи охолонути. Поки рулька охолоджується, підготуємо соус. Змішуємо дві чайні ложки гострої гірчиці, дві чайні ложки меду, три чайні ложки соєвого соусу, сік половини лимона, сіль та чорний мелений перець за смаком. Все добре перемішуємо, щоб отримати однорідну консистенцію. Коли рулька трохи охолоне, обмазуємо її нашим підготовленим соусом з усіх боків. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Розміщуємо рульку на деко і ставимо запікатися в духовку приблизно на сорок хвилин. Дуже важливо стежити за рулькою в процесі запікання. Як тільки з'явиться хрустка скоринка золотистого кольору, значить, рулька готова. Отже, наша соковита та ароматна рулька готова. Можете подавати до столу і вразити всіх гостей своїми кулінарними здібностями. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимось у наступних випусках на нашому каналі "Кулінарні Пригоди". До зустрічі!